Дозвольте про вас напишу свого дивного вірша. І то не важливо, що я взагалі вас не знаю. Я вас поміж зоряних бесід, як книгу читаю. Вона така давня, та в кожному віці геть інша. Вас римами на папері зімну кину долу. Бо ви не існуєте вигадка хворого мозку. Очима його погляд вріжне і стане так тоскно. І нічим прикрити її, сиротілу і голу. Мені б вас торкнутися, щоби відчути, не знаю, ви він, чи, як завжди, ліпитиму снів та емоцій, та слухаю долю і чую її в кожнім кроці, а в неї є краплені карти, і я ними граю. Мабуть, така вдача. Хоча хіба вам це цікаво? Ідіть собі з Богом, а я вам писатиму вірші. Ставатимуть рими щоразу дедалі грубіші, і хтось коло ліжка щоранку лишатиме каву.